Всем привіт, я Ion ukr 2, і сьогодні я вам розкажу, що таке програма YouTube Studio. Ось це от червона, це YouTube студія, що я зараз кручу. Заходимо в неї. В YouTube студії показується вся інформація про ваш канал. Ось. Загальна кількість підписок на даний момент у мене 13. Перегляди за останні 28 днів 206. Тривалість перегляду в годинах 0,6. Ось тут останнє відео. Ось контент. Тут у нас від відео, яке я найменше часу тому зробив, до найстарішого відео. Ось. Майнкрафт українською. Там з модами. Перша серія. Далі порядок сортування. Можемо поставити лідери з переглядів. Ось. Це відео "Слава Україні". Ось і так далі. Ось. Короткі відео, це YouTube Shorts. Ось. Подивись це відео. Це найостанніше. Ось лідери з переглядів. Перше, коли хочеш апнути кубки. Друге, подивись це відео. Коротко про Едгара і відео "Слава Україні". Прямих трансляцій у мене нема. Списки відтворення нема. Заходимо в аналітику. Ось. Перегляди. Ну, ми вже бачили, що 206. Тривалість перегляду в годинах, ми це вже бачили. Підписники плюс 9. І тут ще відео, які тут. Далі контент. Відео. 143 перегляди. Ну, це 143 перегляди звичайних відео. З усіх це Усі перегляди відео 100, 143, YouTube Shorts 63. Опублікований контент. Відео 3, YouTube Shorts 2. Як глядачі вас знаходять. Розділи, сторінки каналів, стрічка оновлень, Shorts, зовнішні, адресний рядок, розкладки чи не щось там. Пошук YouTube — це найменші схожі відео. Цей. Є, ага, так. Ну і найпопулярніші ремікси. Ваш контент використовується для створення коротких. Немає у мене реміксів найпопулярніших. Так, аудиторія. Ми це на самий останній момент залишимо. Коментарі. Ну, тут коментарів немає, ну тут лише два коментаря. Опубліковані. Так. Цей. Тут два. Ось. Це від каналу Україна. Коли я зробив це відео, то це був канал Смілі. Ось. Далі. І монетизація. Монетизація. Заробляєте гроші на рекламі і не тільки. Підтримка для авторів. Отримуйте допомогу через чат або електронну пошту, інструмент доступ до інструменту докладніше. Як приєднатися? 13, у мене зараз 13 підписок, обов'язковий мінімум 10 тисяч, 2 години перегляду загальнодоступних відео, обов'язковий мінімум це 4 тисячі години перегляду. Немає попереджень про порушення правил спільноти. Двохетапна перевірка.
Хочете отримати сповіщення, коли відповідатимете вимогам. Ну, це далі. Ну і я казав вам, ось аудиторія. Постійні глядачі 4. Унікальні глядачі 35. Підписники. Так, ладно. Як ваші глядачі переглядають YouTube? Місцевий час. Я не розумію, що це таке. Ось вік. Ось тут. Популярні мови субтитрів. Без субтитрів. Не і ось чому я це на самий останній момент хотів показати, бо це кількість процентів, скільки процентів людей мене дивляться з підпискою, скільки без підписки. Ви бачите, що лише 36% дивляться мене з підпискою, 63,7% без підписки. Ну, ми виправляти його. Так. Інформація. Ну, а на цьому наше відео закінчується. Пока-пока!